Що землеробство в Україні з'явилось пізніше, десь біля восьмого тисячоліття перед Різдвом. Тільки от чому воно взагалі з'явилось? І не тільки в Україні, а взагалі у світі. Що змусило людей зі смачної та поживної м'ясної їжі перейти на перепічки та каші із змеленого наполовину з піском зерна? Бо варто хоча б побіжно оглянути зуби перших землеробів, і вони буквально стиралися уже на третьому десятку років життя, хоча в ті часи це було вже глибокою старістю. З мисливцями простіше. Можливо, вони навіть не помітили, як стали пастухами, надалі залишаючись споживачами м'яса. А от землеробське буття – це вже зовсім інше буття. Це не тільки інша їжа, це інші переконання, інший стосунок до природи і до себе теж, інше мислення. Все стало іншим. А кожна людина, як тоді, так і тепер, вкрай неохоче змінює усталені моделі поведінки. Це завжди супроводжується психологічним дискомфортом, якого всі ми намагаємось уникати. Однак щось таке змусило людей це вчинити. Характерно, що, за даними видатного генетика Ніколая Вавилова, центри окультурення рослин виникли незалежно один від одного, але приблизно в один час. Тобто 10 000 років тому у різних куточках Старого та Нового світів. Осередки ці, як правило, знаходились в районах зі сприятливим для землеробів кліматом, але водночас географічно важкодоступних, в долинах гір чи передгір'ях. Тобто саме там, де землі для мисливських угідь критично мало не тільки для мисливства, але й для випасання худоби. Щоб вижити, тамтешні люди, яким навіть мігрувати було нікуди, вимушені були брати за мотики та серпи. В Україну землеробство прийшло пізніше саме тому, що землі для пастухів та мисливців на якийсь час вистачило.